Батат почала вирощувати ще 2 роки тому. Маю ще й інші сорти: Ліру, Вінницький рожевий, Каліфорнія. Розсаду дали гарно всі сорти, крім Бельву. Він дуже довго проростав. Майже місяць стояв, я вже не надіялася, що виросте, але кілька саджанців отримала. Дуже сподобався сорт Баку. Ближче до висаджування перенесла для загартовування у теплицю. Висаджувала в кінці травня, тому що погода дозволяла, було тепло. Не нагортала горби, але земля була в нас дуже пухка. Поливати можна було і більше, але, на жаль, ми посадили на полі і то поливали кілька разів за сезон. Але якби краще, то би більше наріс. А це відео у липні в іншому місці. Там воно гарно наросло, великі пагони були. Копала, тоді якраз такі дощі дуже великі пройшли. Але нічого, бульби наросли. Вимила добре, посушила. Хоч і було дуже посушливе літо, але урожай потішив.